Audio Jungle.
Сьогодні в нас об'єкт, де ми робили французький балкон з виносом по підлозі. Це ми бачимо частково зроблений вже демонтаж, частково поварений сам винос по підлозі. Ось такий був у замовника ніби козирьок криша, це старі перила. Ось так от виглядає площа, яка буде збільшена відносно старої плити. Це ми бачимо, вже накриваємо сам винос, встановлені конструкції. У нас балкон, нагадаю, П-подібний. Зверху ми бачимо вже встановлений козирьок та пластини для виносу. Ось так от виглядає. Утеплення на підлогу йде стіродур, накриття О С Б плита. Після цього, вже як встановили облаштування самої підлоги, ось бачимо, вже закріпили. Йде облаштування дерев'яної обрешітки на стіну та на стелю, і йде утеплення самої стелі. Ось так оце виглядає. Теж стеля утеплюється стіродуром, стіни теж будуть утеплюватись. Вже встановлені відливи, козирки, продуто монтажною піною, і вже йде процес саме облаштування внутрішньої обшивки. Ось так оце виглядає. І бачимо вже кінцевий варіант робіт. Зроблена підлога до кінця, обшита пластиковою безшовною вагонкою, колір погоджується з клієнтом. Вагонка обшита як на стіну, так і на стелю. І ось таким чином все вже запакечено. Сендвічі, склопакети на фасаді, два відкривання по центру, вікна поворотно відкидні з провітрюванням, встановили москітні сітки.